Думаю, багато хто з вас тут пам'ятає про таку штуку, як Breakthrough Starshot. Це отой проект, який обіцяв там першу більш-менш реалістичну місію, яка має полетіти до сусідньої зірки, при цьому, щоб це не займало багато сторіч, і якось це не буде ще її науковою фантастикою. Здавалося б, зробити неможливе можливим. Публічно цей проект почався дві тисячі шістнадцятого року, тобто аж дев'ять років тому. Дуже зручно про нього було заявлено буквально через пару місяців після того, як офіційно відкрили планету Proxima b, тобто екзопланету навколо зірки, яка найближча до нас, і це третя зірка в системі Альфа Центавра. Я думаю, ви точно чули про Breakthrough Starshot, тому що він був дуже медійним, вони використовували багато відомих облич, таких як Стівен Хокінг, тоді ще живий, бо, ну, якщо Стівен Хокінг вже приймає участь, то це точно щось наукове і багатообіцяюче. Аві Льоб там був, про якого, я думаю, останнім часом ви чули набагато більше в контексті Оумуамуа, в контексті три ай Atlas. Це саме той дядька, який постійно кричить, що це якийсь іншопланетний корабель до нас завітав, тому, будь ласка, запросіть мене на інтерв'ю, де я буду про це розповідати, ну і буду продавати свої книжки. Контроверсійний дядька, робить ніби багато наукової роботи, але при цьому відомий такими спекуляціями, м'яко кажучи, про нього є, до речі, окремий випуск подкасту. А також там в цьому проєкті приймали участь і Цукерберг, і багато інших доволі відомих людей. І робилося все це на гроші Юрія Міллера. Це російський мільярдер, який, до речі, всіх, схоже, і намахав. Але до цього ми ще повернемось, бо якщо ви пам'ятаєте про цей проект, я думаю, останнім часом ви також помічали або не помічали, краще буде сказати, що якось все стало дуже тихо. І схоже, що проект таки загнувся і більше його не існує. Але, як на мене, тут не все так просто і тут є в чому розібратись. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень п'ятсот п'ятдесят чотири. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст «ШоПоКо». Давайте для початку нагадаємо, що таке от той проект Breakthrough Starshot з технічної сторони. Для того, щоб в якихось реалістичних рамках в плані часу долетіти до сусідньої зірки, пропонувалось наступне. Треба було взяти дуже багато маленьких сонячних вітрил, які дуже легенькі і, як результат, їх доволі легко розганяти, і взяти на землі, збудувати дуже потужну систему, яка буде пулятись лазерами в ці сонячні вітрила. Таким чином, треба було передати енергію від оцих лазерів до цих сонячних вітрил, розігнати їх, і вони потім летять собі до системи Альфа Центавра, конкретно до зірки Проксима Центавра, до якої там трошки більше, ніж чотири світлових роки.
При цьому ці маленькі апарати мають розігнатися до доволі суттєвої частини швидкості світла і за рахунок цього там за декілька десятиріч, можливо, досягти своєї цілі. Ну, давайте так. Якщо у вас на той момент була хоча б якась доля здорового глузду, і ви хоч якось розуміли, як працюють речі, в принципі, було очевидно, що цей проект в тому вигляді, якому він пропонується, ніколи нікуди не полетить. І тут навіть була проблема не в тому, що зробити дуже-дуже маленькі сонячні вітрила – це дуже важко, тому що треба ж запакувати всю цю електроніку в дуже маленький апарат. І окей, ну припустимо, це можна собі ще уявити, тому що подивіться на мініатюризацію комп'ютерів останнім часом. Ще буквально там декілька десятиріч тому комп'ютер – це була штука, яка займала буквально будівлю, буквально там як мінімум кімнату, а зараз ми маємо схожої потужності комп'ютер в смарт-годиннику, чи навіть набагато менше можна собі уявити. Тому, в принципі, мініатюризація електроніки, яка б мала б летіти на такому апараті, це навіть не найбільша проблема. Проблема навіть не в тому, щоб зробити оці сонячні вітрила, які, в принципі, поки що доволі мало відтестовані. У нас не було не так багато а, місій, які б реально тестували сонячні вітрила. Тим не менш, ми знаємо, що ця технологія працює, що вона валідна, але досвіду будування, тим більше масового будування таких штук, в принципі, у нас, як у людства, поки що нема. Проблема була навіть не в тому, як ці апарати будуть гальмувати, тому що навіть це можна було собі уявити якимось магнітним вітрилом, чи просто гальмувати за рахунок сонячного вітрила від іншої зірки, хоч трошки загальмувати. Навіть якщо собі уявити, що ці апарати будуть пролітати на повній швидкості, все одно можна було б придумати, як дістати дані наукові, які ми іншим способом ніяк би не отримали, і це б все одно був науковий прорив. Але проблема в тому, як це все треба було б розганяти. Тому що, щоб побудувати таку систему лазерів на Землі, треба було б, по-перше, дуже-дуже багато енергії. Насправді нема чітких прорахунків, тому що ніхто там не виміряв конкретний вже апарат і не було конкретного проекту, але там по різним оцінкам це було а, приблизно половина всієї енергії, яку використовує людство. Такого порядку могли бути числа для того, щоб зробити оцю систему лазерів. По-друге, ну, якщо хтось будує таку систему лазерів, очевидно, що її хтось контролює. А якщо хтось контролює таку кількість енергії в одному місці, яка ще й може пулятися, передаватися дистанційно кудись, очевидно, що хтось буде використовувати це як зброю. Тому ніхто б не побудував таку штуку. Приблизно ж з цієї причини ми не маємо системного вирішення проблеми космічного сміття. Тому що якщо у нас є система, яка може зводити з орбіти космічне сміття і робити це масово, то тоді той, хто контролює цю систему, може зводити і існуючі супутники. Тому ніби хороша штука дуже легко трансформується в зброю, яку ще і дуже важко якось їй щось протиставити. І якщо вона є, то хтось її рано чи пізно як зброю використає. Тому... Саме тому, як на мене, було очевидно, що такий проєкт ніколи нікуди не полетить. Але а, тут була цікава історія, як взагалі це все розвивалось. Ну, по-перше, була доволі цікава стаття від е, Сари Скоулз, це журналістка, яка опублікувала свою роботу в Scientific American, і вона фактично розповідала про те, як оцей проєкт мільярдера Юрія Міллера е, по е, польоту до іншої зоряної системи розвалився. А конкретно було багато слів, багато обіцянок, більшість з яких не справдилась. Звісно, що вся ця історія не публічна, і там дуже важко оцінювати, скільки грошей насправді було витрачено, але обіцявся фонд, що це буде приблизно сто мільйонів, а з них, по оцінкам Сари Скоулз, було використано приблизно чотири з половиною мільйони. Навіть якщо там плюс-мінус взяти, це доволі маленька частина від даних обіцянок. Але, ну, з одного боку, можна одразу сказати, ну от типова русня, понаобіцяла щось, а потім сказала, що нікуди ми гроші не будемо витрачати, фіг вам ані гроші, ми попіарились, далі вже якось самі думайте, мені далі не цікаво. І, в принципі, це, мабуть, частина правди. А з іншого боку, ну, типу, обіцянки публічні в таких проєктах фактично ні до чого не зобов'язують, тому що обіцянки зі сцени – це одне, потім ти маєш, можеш змінити думку, і це не те, що якась підписаний контракт, це не якась там державна штука, це просто хтось використав свої персональні гроші, сказав, що я хочу витратити сто мільйонів. В результаті витратив менше, ну, типу, його гроші, в принципі, мабуть, має право. Але тут, як на мене, є доволі цікавий прецедент, тому що, е, хоча у нас очевидно було, що це нездійсненна місія, вона е, стартувала дуже багато е, цікавих досліджень, які були націлені на Breakthrough Starshot з публічної, як мінімум, точки зору. Ну, ось візьмемо, наприклад, буквально декілька досліджень з цього приводу. Ось візьмемо, наприклад, одну з, мабуть, найважливіших проблем потенційного Breakthrough Starshot. Коли оцей рій маленьких грамових апаратів летить Уявимо собі, що він вже летить до Проксима Центаври, долітає, і що далі? Як він має передавати дані назад? Тому що долетіти – це одне, а передати якось дані – це вже інша проблема, яка доволі нагальна. Один з варіантів вирішення цієї проблеми запропонував Маршал Юбенкс і його команда, які, до речі, отримали для цього дослідження ще і грант від НАСА в програмі НАЯК, одній з моїх улюблених програм, яка якраз е, зроблена для того, щоб фінансувати от такі футуристичні речі, які, може, одразу ніяк не повернуть гроші, але в далекому майбутньому е, принесуть свої плоди. І ось його, наприклад, рішення було розробка цілої системи, як фактично зробити інтерферометр, але навпаки. Тобто мати можливість, щоб рій оцих апаратів міг відсилати дуже слабкі сигнали е, до того, що по одному фотону вони кожен можуть відсилати, але коли вони складаються разом, вони, якщо скоординувати, то вони таким чином можуть відсилати цілий хвильовий фронт. Тобто інтерферометр, він зроблений так, щоб у вас були телескопи, які фактично сприймають один і той самий хвильовий фронт, а тут навпаки, тут відправляти один і самий хвильовий фронт від багатьох маленьких слабких джерел. І це технологія, яка була брендована фактично Breakthrough Starshot. Тобто, очевидно, що у неї можуть бути і інші застосування. Але коли ви кажете, що ми розробляємо систему для Breakthrough Starshot, ну, це е, вже звучить як, а, ну, це ж отой проєкт великий, який нам обіцяє багато, який, за яким було дуже багато медійних персон, тому е, скоріше на нього дадуть гроші. Звісно ж, для Breakthrough Starshot ця технологія не буде використовуватись, але розробляти її під таким гаслом доволі зручно. Чи ось, наприклад, були ще розробки по тому, який матеріал для цих сонячних вітрил треба використовувати. Тому що енергія, яка відправляється від цих потенційних лазерів, дуже-дуже-дуже велика. І проблема буде, як мінімум, не розплавити цей апарат. Тому що е, така кількість енергії за маленький е, проміжок часу, направлена на один апарат, його точно поплавить. Для цього треба розробляти нові матеріали. У нас наразі нема таких матеріалів, які б витримали подібне навантаження. І є ціла низка різних досліджень, які там розробляють наноматеріали, які можуть дуже вибірково пропускати або навпаки відбивати конкретні діапазони світла. І плюс ще треба вважати, що коли такий потенційний апарат, він розганяється лазером, то по мірі того, як він набирає швидкість, лазер для нього міняє свою довжину хвилі. Тому що з точки зору апарата лазер віддаляється, і як наслідок його світло зміщується в червону сторону, тобто ефект Доплера маємо. І це теж треба якось враховувати, тому що якщо у вас е, апарат розрахований під конкретну довжину хвилі від е, джерела лазера, то з часом це буде змінюватись по мірі того, як апарат набирає швидкість. Для цього також треба розробляти нові матеріали. І такі розробки є, і вони знову ж таки робляться під гаслом Breakthrough Starshot. І, звісно ж, вони будуть використовуватись і в інших галузях. Але отримати фінансування, отримати увагу – це набагато легше за рахунок ось такого проєкту. Тому, хоча було очевидно, що такий проєкт нікуди не полетить, він ніби є корисним. І знаєте, де ще я ось такий паттерн бачив? Ось я коли про це думав, я думаю, блін, от щось, щось ж таке ось було, ось, ось воно ж є. І так, це техніка, яку постійно використовує Ілон Маск в своїй SpaceX. Я думаю, ми всі розуміємо, що приблизно так само, як ніхто б не мав би систему дуже потужних лазерів на землі, які б розганяли е, оці сонячні вітрила маленькі, ніхто не буде мати в якомусь е, майбутньому, яке можна якось осягнути, місто на Марсі. Не буде там ніякого мільйону людей на Марсі, тому що Марс дуже складне місце для життя. Чи будуть там наукові бази? Скоріш за все так. Чи будуть туди літати люди? Скоріш за все так. Але постійне місто на Марсі на мільйон людей, яке нам постійно обіцяє Ілон Маск на горизонті там дві тисячі п'ятдесятих років, очевидно, що це фігня. Але під цією фігнею, під гаслом цієї фігні розробляється дуже багато класних технологій. І тому ніби це так само працює. Тобто є якась очевидна фігня в майбутньому, яка декларується відомими людьми, медійно вона таким чином ніби, ніби скидається відповідальність. Тобто так, коли ви розробляєте щось для якоїсь майбутньої штуки, замість того, щоб пояснювати, для чого це треба, як це буде використовуватись, ви ніби переносите відповідальність на цього Ілона Маска, чи на Стівена Хокінга, чи на е, Аві Льоба, які свою ось медійну е, вагу вкладають в ці проекти, і ви потім за ці проекти, як науковці, можете просто чіплятися і казати, ну ми це розробляємо для міста на Марсі, яке робить Ілон Маск. І ніби вже все. Тобто це дає якусь валідність вашому ресерчу. І виходить, що оці, ну, можна сказати, брехливі обіцянки виходять корисними. Але Тут також, як на мене, не все так просто. Тому що так, за ось ці медійні історії можна чіплятись, але в якийсь момент у нас же має наступити перенасичення. Тобто, якщо ми будемо бачити багато таких Breakthrough Starshotів, багато таких міст на Марсі, які ніколи не справдяться, і це буде очевидно людям, і вони е, обпічуться багато разів, достатньо багато разів на тому, що ось нам щось пообіцяли, потім цього не сталося. І так, ми під це зробили там дуже багато штук, які використовували подібні проекти як медійний локомотив, але в якийсь момент, мені здається, може настати перенасичення. Тобто люди вже не повірять наступного разу в те, що е, якщо там буде знов якийсь футуристичний проєкт, вони скажуть, так ну це ж було вже. І воно не справдиться. І тому це таким чином дискредитування і буде зворотній ефект. Тому я ось не можу на сьогодні для себе осягнути і зрозуміти, чи справді подібні ось такі техніки, коли щось дуже класно обіцяється в майбутньому, хоча, ну, людям зі здоровим глуздом, які щось в цьому розуміють, очевидно, що це ніколи не станеться, і під гаслом цього дуже майбутнього проєкту, будучи будь-то Breakthrough Starshot або будь-то місто на Марсі, робиться е, класні штуки, ну, такої, і, і не класні штуки також, але ми фокусуємося на класних штуках, тобто розробляється Starship, який буде використовуватися дуже для багато чого. Розробляються, ось, як я сказав, системи зв'язку з дуже маленькими якимось апаратами, розробляються нові сонячні вітрила, нові матеріали, які невідомо де і коли дадуть е, якісь, якусь користь. Чи буде оце насичення, чи буде це розчарування, чи буде ця дискредитація всього цього проєкту? І хоча в середній перспективі, ми скажемо так, бачимо користь від подібних історій, чи не буде в довгій перспективі це все руйнувати довіру до подібних проєктів? Хоча, якщо так подивитись, <laughs> ну, здебільшого людей пам'ять золотої рибки і суспільство не те, щоб дуже вміє якось підтримувати інститут репутації. Тому схоже, що хоча, хоча Breakthrough Starshot і закрився, і не справдився, але схоже все ж таки, що подібні проекти мають користь. Ось мій погляд на сьогоднішній день саме такий, тому що вони можуть в довгостроковій перспективі навпаки все зруйнувати, але люди, як на мене, не мають таку довгострокову пам'ять.
щоб ось так це все розвернути. Дуже цікаво буде почитати ваші думки з цього приводу. Взагалі, як ви думаєте, ось ці подібні Breakthrough Starshot, вони треба для людей, вони треба, щоб якось висвітлювалось і от такими медійними локомотивами використовувалось для досліджень, чи це навпаки шкодить? Ну, а також, якщо вам цікаво, про дві тисячі шістнадцятий рік, той рік, в якому нам сказали, що існує планета Proxima B, і що до неї збираються запустити Breakthrough Starshot, і ще б дуже багато чого цікавого тоді сталося. Про дві тисячі шістнадцятий рік є special на каналі, а також на Патреоні. Якщо вам цікаво, то це ексклюзивний контент для спонсорів. Там реально були дуже цікаві події, які на сьогоднішній день майже всі мають суттєві наслідки. Ну і зовсім скоро має вийти наступний special, тому підписуйтесь або ставайте спонсором тут на Ютубі, або підписуйтесь на Patreon, посилання є в шоу-ноутах. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного випуску.